Ольга Володимирівна, як створювалася назва «Калейдоскоп»?
Ой, це цікаво. <laughs> Це дуже цікаво. Зібрали ми ще перший, це ж зараз багато дітей нема тих, хто були. Я всіх зібрала, кажу, діти, нам треба от нас гурток, нам треба придумати назву. Я вам даю час, і ви думаєте назву. Збираємося ми через два дні, вони всі приходять, там свої назви, я кажу, і обґрунтуйте чому. Але вже я знала, що цей гурток буде «Калейдоскоп». Я вже знала, що це буде «Калейдоскоп». І я кажу, а ви обґрунтуйте. І вони мені там почали те, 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 те. А от а я б хотіла, щоб наш гурток був «Калейдоскоп». А вони кажуть, чому? А я, я обґрунтувала, тому що вони не могли там сказати. Я кажу, ви як різні оці яскраві кольорові дзеркальця. Кожен скельце це красиве і яскраве, кожен по-своєму. А коли вас покрутив і зробив, ви робите дуже красивий малюнок, орнамент. Оце тому і калейдоскоп. Але діти кажуть, та ні, нам там не подобається. А у нас такі були, ну, там такі одинадцятий клас уже дітки були такі, прийшли, і лідери, все, а можливо, все-таки ні. А я кажу, добре, діти, у нас демократія, але як Ольга Володимирівна сказала, калейдоскоп, то буде калейдоскоп. І всі зразу згодили. Ну, ви ж знаєте, я вислуховую вас всіх, але що? <laughs> Але дослуховуюся до всіх. Так само арт-студія «Диваки». Ой, як ви, як ви, як нам, у нас ще й арт-студія, ці дітки, що тут в «Калейдоскопі», вони участвують, є учасниками арт-студії «Диваки». Тут у нас більше театралізація, а там ми можемо всякі танці і флешмоби влаштовувати. І так, як наз-, як назвемо, як назвемо, як назвемо. Кажу, ви в мене такі дивні, інше, ніж диваки, вас ніяк не назвати. І всі були згодні, диваки, див, ну дивні ми, <laughs> знаєте, дивні диваки є диваки. Ось так. І знаєте, вчора я отримала меседж, це діткам ще не знаєте, до нас звернувся головний редактор журнала «Жінка», написала мені меседж, сказала, що вона з нами подорожувала, я навіть не знала, ну, багато ж людей в Чехію, да, вона з нами подорожувала в Чехію. І вона сказала, що мені так сподобались ваші колективи і виступи, і журнал «Жінка», вона головний редактор, хоче опублікувати статтю в травневому випуску журнала про цих талановитих дітей. Ось так. <laughs> Да? Молодці. Ну, і наостанок хто?
Дякую.